Всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні хочу вам показати наше чудове надходження, без перебільшення ідеальний автомобіль. Це Nissan Note 2011 року випуску. З 2013 року цей автомобіль має всього лише одного власника. Все офіційне обслуговування проводилось виключно на офіційному дилері. І продається даний автомобіль у нас за ціною 8490 доларів, має 1,4 бензиновий двигун, механічну коробку передач, 83 тисячі кілометрів заявленого пробігу. Косметично немає жодного нюансу, весь автомобіль в рідній фарбі, має ось такі ось гарні металеві диски, встановлену хорошу зимову гуму. Автомобіль максимально збережений технічний стан, без перебільшення ідеальний. Покажу вам багажний відсік, він тут доволі просторий, задній ряд складається, що дає додаткової зручності у цього автомобіля. На рахунок заднього ряду сидінь, тут нас зустрічає максимально збережений текстильний диван, не потребує хімчистки. Ця хімчистка ніколи не робилася у цьому автомобілі. На рахунок переднього ряду у нас тут зустрічає ось такий ось ідеальний стан, є підігріви передніх сидінь, максимально збережений гарний автомобіль. Хто купить собі таке авто, не пожалкує. А я вам хочу нагадати, що цей автомобіль у нас продається за ціною 8490 доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося в місті Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також такий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».